Тим часом Росія затягує переговори, щоб окупувати побільше українських земель. І зробити це росіяни хочуть фактично руками США. Як пише The Moscow Times із посиланням на анонімного чиновника, Кремль сподівається, що Захід змусить Київ віддати Росії Херсонську та Запорізьку області. Для цього Вашингтон нібито або чинитиме тиск на Київ, щоб він вивів війська з окупованих регіонів, або заплющить очі на подальший наступ Росії. Нагадаю, Москва стверджує, що Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області є російською територією, попри те, що жодна з них не перебуває під повним контролем російської армії.
Про те, що Путін хоче отримати якомога більше вигоди із бажанням Дональда Трампа укласти мирну угоду, пише Нью-Йорк Таймс. На думку авторів видання, Кремль розглядає переговори щодо України та зв'язки з США такими, що йдуть за двома окремими напрямки. Кремлівський диктатор продовжує прагнути далекосяжної перемоги в Україні, але водночас потурає прагненню Трампа до припинення вогню. Мета Путіна – скористатися перевагами відлиги у відносинах із Вашингтоном. Йдеться про це в матеріалі Нью-Йорк Таймс.